З важливого давайте розглянемо ось ці параметри, на що варто звернути увагу. Летіти з маленькою ручною поклажею, не переплачуючи за додаткові опції, можливо чи ні. Ми цього разу вирішили спробувати. В нас є ось такі три таких рюкзачка. Вони на вигляд, в принципі, не дуже маленькі, але насправді вони входять ось в цю, дивіться, в кожному аеропорту, особливо ж де відлітають лоукости, є ось такі рамки. У Ryanair своя, в EasyJet своя, в Wizz Air своя, це такі, що найпопулярніші, так? І якщо у нас ми не докупляємо, ось тут, бачите, 55, 40 на 20, це якщо ми докупили, можна валізку там ось таку невеличку, да, вкласти. А якщо в нас немає, то ми маємо міститися в ці параметри. Якщо ж, зараз побачимо. Ми знаємо, що ми влазимо, тому що ми, коли купували ці рюкзаки в Декатлоні, ми міряли їх. Давай, Тимофій, ти поклади свій тут. Давай. Ми міряли їх, ми знали, що вони точно проходять, адже коли ти купуєш квиток, там чітко вказані параметри. Ось, будь ласка, дивіться, якщо би нас він не випирає ось тут, він абсолютно підходить по висоті і, звісно, по ширині. Якщо би цей рюкзак не відповідав цим параметрам, або це була би більша валіза, то що би нам сказали? Нас би...
Не більше червоної лінії, бачиш?
Так, ну в нас є, так і є.
Так.
Що б нам сказали? Як правило, у Ryanair, якщо ви порушуєте ці норми і у вас більше ваша безкоштовна ручна поклажа, то вам доведеться за неї заплатити 70 євро в одну сторону. Тобто, наприклад, якщо ви завчасно вдома там міряєте свою валізу чи рюкзак і знаєте, що вона точно більша, то краще не ризикуйте, ну, то, звісно, ваша справа, але докупити ручну, вона коштує в середньому від 35 там, до 50 євро, в залежності від того, який напрямок, скільки годин летіти і тому подібне. Ціна нестабільна, вона коливається. От, звісно ж, оце, що ви бачите ось у мене цю сумочку, вона вже йде понаднормова. Тому якщо співробітники авіакомпанії попросять мене і скажуть, що це не підходить, то я маю відкрити свій рюкзачок, в мене тут ще є місце, і я спокійнесенько собі докладаю цю сумочку, просто мені так зручніше, щоб кожного разу не відкривати рюкзак. От. Ось такі правила, ось такі норми. Орієнтуйтеся, зважуйте всі ризики. Хтось ризикує, порушує, бере більше за нормою, а потім все це проходить дуже часто, а інколи навіть на декілька сантиметрів викликають із великої черги людей, викликають людину і змушують сплатити штраф. Особливо це відбувається не на цьому моменті, коли ми ось тільки зайшли в зал, це вже відбувається на виході на гейт. І часу, бо закривається борт, у вас не буде там на щось доказувати, щось намагатись там скласти, десь переховати, чи цього не буде. І вам треба буде швиденько заплатити цей штраф, або ви просто не летите.
Якщо ми говоримо, знову ж таки, про безкоштовну ручну поклажу, яка входить у вартість, важливо, щоб висота була не більше, ось не доходила до цієї червоної лінії. Тут чітко прописано 40, 30 на 20, але можна так напхати ваш рюкзак, що він буде там вище або більше, і, відповідно, це вже не проходить. Якщо ви купуєте, сина, дай я покажу.
А ось така біла лінія.
Так, тут біла лінія, а якщо ви купуєте за додаткову плату ручну поклажу, ось тут чітко теж вказані стрілки, і до ось цієї лінії у вас має бути, тобто не до кінця цієї рамки, а ось до початку цієї такої смугастої лінії. І, відповідно, так само тут теж має бути. Якщо у вас колеса, вони мають теж входити в цю висоту, якщо у вас валізка на колесах. Багато таких нюансів, до яких при бажанні авіакомпанія може докопатися і стягнути з вас додаткову плату. Тому обов'язково, якщо ця інформація була для вас корисна, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І для вас Тетяна Гапоненко з аеропорта Марсель Маріньян, Франція.
Так? А, так тут застряло, конечно. Не считается, во. Во. Мамин ноутбук. Ну, влазить. Оп.